Привіт, мене звати Сабріна, і сьогодні ми будемо робити комплекс вправ від BYKAMINSKA. І моя методика полягає в тому, щоб робити мінімально зусиль для того, щоб мати максимальний результат. Тобто мої тренування, вони довжиною від 5 до максимум 20 хвилин. І комплексно ми пропрацьовуємо свої зажими, з легкістю робимо ці вправи, піднімаємо енергію і круто себе почуваємо. І так, ми починаємо з голови, максимально розслабляючи, роблячи вдих через нос, видих через рот. Робимо вдих, видих і пропрацьовуємо напівколо. Переходимо до заду і точно також рухаємо своєю головою, роблячи пів кола абсолютно спокійно в своєму темпі, розминаючи свої шийні і також пропрацьовуючи дуже добре, розслабляючи свої м'язи, роблячи вдих та видих, розслабляємось. Кладемо собі одну ручку ось сюди, робимо вдих, видих, робимо зміну, робимо вдих, видих. І дві ручки у нас ідуть вгору. Добре розкриваємо верх, витягуємося маківкою догори. Дуже важливо є, любі друзі, не перенапружувати свої м'язи, просто витягуватись, витягуватись, але не зажиматись, не намагатись там щось мені пережати. Ми робимо вдих. З видихом опускаємо плечі. І видих. Робимо вдих, витягуємось, розкриваємо грудну клітину і видих, йдемо вперед, максимально все заокруглюємо, йдемо вдих. І видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Можемо допомагати собі, да, згинаючи свої ніжки. І вдих, видих. І ще один. Вдих, видих. Супер. Тепер направляємо одну ручку в одну сторону, максимально відчувши свої м'язи. І в другу сторону. Тримаємо 3, 2, 1. Супер. Не забуваємо про наші зап'ястя, їх теж треба розминати. Робимо 5, 4, 3, 2, 1. І рухаємо в іншу сторону 5, 4, 3, 2, 1. Поворушимо трошки пальчиками. Теж таку моторику зробимо з вами.
Супер, клас, молодці. Окей, добре. Тепер кладемо ручки на коліна і починаємо таку приємну розминочку. Я двигаю свій таз із сторони в сторону, призігнувши ось так ось коліна, і відчуваю свої прям добре суглоби. Покажу вам, продемонструю з цієї сторони, також ззаду. І робимо 5, 4, 3, 2, дихаємо, 1. У вас теж можуть дуже добре хрустіти ось тут кісточки. У мене вони <laughs> хрустять на постійній основі, і це абсолютно нормальна історія. Робимо вдих і видих. Витягуємо ручки ось в такий замочок і починаємо рухатись по колу. Грудна клітина йде допереду, ручки дозаду. Намагаємось максимально вирівняти лікті, і якщо відчуваєте напруження будь-де у шиї, ми його максимально прибираємо тим, що ми просто розслабляємо, опускаємо шию вниз, наприклад. Ми робимо вдих, видих. Також завжди розумійте, що ви можете допомагати собі колінами, ніжками, роблячи собі таку пружинку, для того, щоб не стояти <laughs> і там щось намагатися зробити і відчувати себе дерев'яною. Допомагайте собі, у вас є амортизація, да, скажімо так, в наших ногах, тому ми можемо допомогти собі, роблячи вдих, видих, вдих, видих, 5, 4. Пройдусь також по всім сторонам, щоб ви бачили, як це виглядає, і в другу сторону. Вдих допереду, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих, вдих, видих. Опускаємось. Ми тепер обнімаємо себе, робимо вдих, з видохом ідемо вниз, робимо добрий вдих. Намагаємось теж не прогибати поперек. Я вам такий крутий лайфхак, як зробити так, щоб у нас не прогибався поперек. Я просто підтягую животик, і в той момент, коли, дивіться, я підтягую животик, у мене теж миттєво підтягується мій поперек. Тобто, що ви стоїте, відчуваєте так, підтягніть жопку і підтягніть своє пузико, і буде, дивіться, яка класна спинка. А? Лайфхак такий. Добре, ми себе обійняли. Робимо добрий вдих. З видохом йдемо вниз. І намагаємось на присіданні контролювати, да, свою спину, щоб вона була рівна. Я роблю вдих, з видохом йду вниз. Сідаю.
Роблю вдих добрий. І йду з видихом вниз. Знову ж таки, якщо напружується шия, дуже уважно слідкуйте за цим, опустіть її, обніміть себе. Робимо вдих, з видихом йдемо вниз. Робимо вдих і видих. Робимо вдих та видих. Робимо вдих, видих, вдих, видих і вдих та видих. Супер! Ми зробили з вами такий комплекс, який допоможе вам набратися енергії або розслабити ваше тіло. Пишіть коментарі, як вам взагалі, які відчуття, якщо у вас є потреба або запит, або ви б хотіли більше отримати тренувань від мене, або, можливо, у вас є якісь зажими в тілі, ви б хотіли їх позбутися, пишіть мені <laughs> в дірект, я завжди буду рада вам допомогти. І, можливо, я дам фідбек саме по вашому запиту і допоможу вам. Обійняла, поцілувала.